Якби ви мали всього один байк для подорожей, для відкриття нових доріг, нових напрямків і робили це швидко, просто, з комфортом та без компромісів, це було б просто неймовірно. Саме так можна сказати про новий K T M дванадцять дев'яносто Super Adventure S двадцять третього модельного року. Всім привіт! Ви на каналі Motoshop, з вами, як завжди, Макс, і я вже відкатав декілька сотень кілометрів на цьому звірі і готовий поділитися з вами своїми враженнями. Тож, погнали! Adventure перекладається як пригоди, і саме таким було перше моє знайомство з цим мотоциклом. Я поїхав на ньому знімати репортаж з Hard Enduro Series of Ukraine. Цей відос, до речі, є на каналі, можете подивитися. Переважно це була, звичайно, траса і зовсім трошечки бездору. Я далеко не досяг і частинки там максимальної, да, якоїсь прохідності, не використав по максимуму, так сказати, цей мотоцикл на бездорі в перший раз, але цього було цілком достатньо для першого знайомства, тим паче, що далі мені вже потім доводилося навіть таскати його по грязюці. Перше враження від їзди дуже важко передати словами. Руки тремтіли, адреналін, здається, зараз почне капати з очей, і це був тільки початок, і це був тільки режим стріт. А про різні режими я розкажу трошечки згодом. Але особисто мені знадобилося небагато часу, щоб відчути його динаміку, керованість, габарити, і я достатньо е, швидко звик до цього монстра. І досить швидко я вирішив, що можна переходити в режим спорт. І перша думка при відкритті ручки газа – це, боже, який ж режим для відморозків. Адже реакція на відкриття ручки газу настільки потужна, що в перші секунди ти не можеш зробити вдих і хочеться її поскоріше закрити. Але знову ж таки, через декілька світлофорів, декілька кілометрів я досить швидко вже звик до цього режиму, і він не здавався мені настільки, як здавався на перший погляд. І вже можна було в ньому, в принципі, їздить в повсякденному житті, так сказати. Але є деякі нюанси, як себе поводить мотоцикл в тому чи іншому режимі. Про це все я розкажу потім, коли ми доберемося до електроніки і до приборної панелі. Просто нонсенс, не розумієш, на що йому така шалена потужність, де і як її реалізувати. Але згодом я таки приборкав цього звіра, і кожне нове відкриття ручки газу я сприймав більш холоднокровно. Адже саме такою має бути голова у райдера при керуванні таким потужним мотоциклом – холодною та ясною. І дивитися на спідометр в такі моменти немає сенсу, бо ти просто не встигаєш помітити, як байк розмінює другу сотню. А байк при цьому стабільно тягне тебе вперед, як по рельсах. Але не тільки прямо дванадцять дев'яносто може їздити. Завдяки своїй потужності, фактурі, низькому центру ваги він відчувається і керується як набагато легший байк.
як на трасі, на ґрунті, так і у щільному міському трафіку. Що стосується бездоріжжя, тут, звичайно, є режим оффроад. І це не просто літери на екрані, це реальна функція, яка вносить свої корективи в характер та поведінку а, мотоцикла на бездоріжжі, коли ви використовуєте його по призначенню саме на оффроаді. І, звичайно, тут є одне величезне обмеження при використанні байка на бездоріжжя, саме його колеса. Адже вони дорожні і весь потенціал цього мотоцикла у версії S саме спрямований саме на дорогу. Тож, якщо ви максимально орієнтовані саме на бездоріжжя, то ваша версія R, вона має ще більше хода підвісок і, звичайно, спецовані колеса. Ну, само собою, більше кліренс, просто те, що треба для а, активного бездоріжжя. Ходова дванадцять дев'яносто робить дива. І я навіть не уявляю, на що здатен Super Adventure R. В цілому, особисто я в захваті від цього мотоцикла і точно не зміг би його перехвалити при всьому бажанні. Адже на сьогоднішній день це топ технологій в своєму класі. І на цьому місці хочу розповісти вам саме про технології, якими під зав'язку начинений Super Adventure S. В цілому дуже багато чого можна розповісти по технічним характеристикам цього мотоцикла, але напевно, хотілося б більше зосередитися на тому, що власник має, в принципі, після придбання, які емоції, що він, в принципі, отримує від цієї техніки, а наскільки там кубів, скільки лошадок, конячок, пробачаюсь, бо тут їх сто шістдесят, і насправді ця цифра ні про що. Все, що вам треба знати про потужність, що її овер дофіга. Її вистачає для всього абсолютно, для траси, для навалювання, да хоч на гоночний трек на цьому мотоциклі можна виїжджати. Я вже не кажу про а, бездоріжжя. Тобто ось ця цифра в сто шістдесят, її, її можна хизуватися, скажімо так, перед друзями, да, яка вона велика, але поки ви не покатаєтесь, не проїдетесь, ви не розумієте, наскільки це овер дофіга насправді. Її вистачає абсолютно для всього. Ну, принаймні, я не можу витиснути, а, да, при, до, дойти до того ліміта, де я б сказав би, що мені хочеться ще. Тобто мені цього вистачає більш ніж з головою, скажімо так. Просто абсурдна потужність, але нею можна легко навчитися керувати, звикнути, і тоді крутний момент стає найкращим вашим другом на дорозі. Адже це не стільки про максимальну швидкість, скільки про динаміку та можливість відкрити ручку газу і стрельнути з будь-якої передачі. А завдяки сучасному програмному забезпеченню ми маємо безліч варіантів, як адаптувати цей мотоцикл під свій стиль їзди. І так, оскільки це клас Adventure, тут є такі три основні складові цього мотоциклу. Це комфорт, це потужність і ергономіка. Тобто, в принципі, то, як ви відчуваєте себе і цей мотоцикл, коли, коли ви на ньому подорожуєте. Таким чином, тут є все для комфортних поїздок на довгі відстані або просто для подорожі по ґрунту, для фану. І комфортні сидіння, до речі, це із Power Parts ми доставляли окремо з заводу, вони йдуть трошки інакші. У сидіння водія є два положення, бачите, тут такий зазорчик є, зараз воно в нижньому, можна зробити його повище. І ось цей вузесенький профіль, коли ви можете комфортно тримати мотоцикл ногами. Інші байки є такі досить широкі, саме через габарити, через паливний бак. А тут K T M завжди роблять свої байки максимально вузькі, щоб можна було тримати його і активно рухатися по бездоріжжю. Також завдяки тому, що паливний бак у нас особливої форми, як я вже казав багато разів про всі великі K T M, він знаходиться ось прям ось це, да, ось це все паливний бак. Тобто таким чином вони зробили максимально низький центр ваги, щоб знову ж таки мотоцикл відчувався легшим, ніж він є насправді. Це позначається позитивно на керованості, тобто ви навіть на ґрунті в важких умовах не відчуваєте його вагу, ви відчуваєте, ніби ви їдете на більш легкому мотоциклі, і це величезний плюс саме мотоциклів K T M. Величезний T F T-дисплей, я кажу, що це прям планшет, тут купа інформації ми маємо на цьому дисплеї, повністю все про режими їзди, про які трошечки згодом. Приборка дуже класно читається навіть на яскравому сонці, жодних проблем. Є автоматична яскравість. Бачите, якщо я тут прикрию датчики, вона стає більш такою тусклою. Да? Якщо відкриваю, вона стає більш яркою. Тобто, якщо ми зараз будемо їхати назад, бо сонечко вже майже сіло, ми будемо їхати по темну, приборна панель не буде вижигати сітківку моїх очей. І це є дуже добре. Давайте я більш детально розкажу про режими їзди, які є у цього мотоцикла, бо це прям його фішка, його особливість, це то, чого майже ні у кого із конкурентів немає в цьому класі, в цьому ціновому діапазоні. Що дуже важливо, K T M саме Super Adventure S знаходиться прям на вершині своєї, скажімо так, технологічного свого розвитку в своєму класі. Не перехвалюю, бо воно насправді так і є, він коштує дешевше конкурентів, при цьому має а, найбільше електронне сучасне оснащення. Стосовно режимів їзди, їх декілька на мотоциклі, а саме спорт, rain, off-road, street і далі знову спорт. Є ще режим ралі, але на цьому мотоциклі він не активований, тож про нього зараз говорити, мабуть, що не буде, може якимось іншим відео, бо дуже змінюється робота мотоцикла після активації режиму ралі, після купівлі Tech Pack. Режим стріт – це такий стандартний режим, де мотоцикл видає повну потужність, можна відключити traction control і також задній А Б С, да, на заднє колесо можна відключити, і тут traction. В режимах Далі спорт, буде більш різка реакція на ручку газу. Тобто мотоцикл буде дуже таким рваним, скажімо так, в керуванні, буде швидко реагувати на відкриття, ручка буде коротка і так же само на закриття газу. Режим Rain – це найбільш цікавий і найбільш, скажімо так, простий режим керування мотоциклом. Я вважаю, що навчатися керувати цим байком саме треба через режим Rain. Пояснюю чому. Бо там обмежена потужність на ста кінських силах замість ста шістдесяти повне. Там дуже плавна ручка газу, як на відкриття, так і на закриття. Вона нібито трошки ватна або така еластична. Здається, що ви відкрили ручку до якогось моменту, а байк досить достатньо так плавно набирає оберти і більш плавно виходить на, скажімо так, максимальну потужність в сто кобил, ще раз обмежено. Також тут буде більш чуттєво працювати система А Б С і трекшн контролю. Тобто це такий режим для ознайомлення з байком чи режим для початківців. Найбільш уважні глядачі каналу помітили, що в кадрі вже інший мотоцикл. Це теж дванадцять дев'яносто Super Adventure, але в іншому кольорі, білий. Він сьогодні під колір кросівок. У нього білий підрамник, пластик і передня частина. На жаль, на цьому байку не активований тек-пак, як був на тестовому мотоциклі. Тобто це новий мотоцикл <laughs> без пробігу. Тому зараз я не буду розповідати про тек-пак. Повернемося вже більш детально до нього на тому мотоциклі, бо там є про що поговорити. Як я вже сказав, байк дуже сильно змінюється після активації цієї фічі, наче б ти купив інший мотоцикл. З приводу дизайну дуже зручно зараз вам порівняти з помаранчевим. Цей білий мотоцикл, як на мене, він виглядає цікавіше, бо трошки помаранчевий колір в K T M вже приївся, тому багато хто і купує білу Husqvarna, не хочуть їздити на помаранчевих мотоциклах. Ну, тут плюс-мінус така ж ситуація. Друзі, тільки вісімдесят відсотків глядачів підписані на наш канал. А по даним порталу Manifest in U A, Мотошоп займає третє місце по переглядам серед україномовних каналів про мотоцикли. Але ви можете допомогти, підписавшись на канал та залишивши коментар під цим відосиком. І буде дуже круто, якщо ви поділитесь ним в своїх соціальних мережах. А також, якщо маєте можливість та бажання, підтримайте мене на Buy Me a Coffee. Це допоможе мені якісніше та більше знімати відеоконтенту. Дякую за ваш вклад в розвиток мотоциклетної України. Буквально ще пару слів про передню частину байку. Бачимо вітрове скло, воно регулюється, у нього декілька положень. Регулюється як з правої сторони, так і з лівої. Тобто можна дуже обережно під час руху мотоциклу, наприклад, лівою рукою чи ну, правою, як кому буде зручніше, відрегулювати висоту, зробити його вище або нижче. Як правило, ми опускаємо на ґрунті і піднімаємо, коли їдемо по трасі. Величезна фара. Тут сама фара коштує якихось шалених, напевно, гроші, тому на тестовий мотоцикл ми поставили сюди оригінальний захист фари. Це у нас типу горять габарити, їх можна відключити також через приборну панель. Світло дуже класне, я його тестував в абсолютній темряві. Зараз спробую знайти ці матеріали, якщо ви їх бачите, то я їх знайшов. Також нахил фари можна відрегулювати, щоб не сліпити зустрічний транспорт, можна зробити його вище, нижче, само собою. Пучок дуже гарний, заповнення дороги ну просто максимальне, скільки можна з такої фари зробити. Вона, звичайно, діодна. Також в передній частині у нас встановлений радар. Це елемент адаптивного круїз-контролю. Просто от така класна штука, коли ви можете налаштувати швидкість мотоцикла плюс дистанцію до найближчого транспортного засобу, за яким ви їдете. Наприклад, ви ставите максимальну швидкість на приборній панелі в сто п'ятдесят кілометрів на годину, їдете по німецькому автобану, і ваш мотоцикл ви доганяєте попереду йдучий транспортний засіб. Мотоцикл сам починає гальмувати. Якщо це не екстремальна, скажімо так, перешкода, яка з'явилася перед вами, то він гальмує дуже плавно, він скидає швидкість до тієї, при якій їде транспортний засіб попереду вас, і буде так рухатися, скільки ви захочете. Якщо ж ви хочете його обігнати, ви включаєте, наприклад, лівий поворот, і байк сам після цього починає набирати швидкість. Вам треба просто повернути кермом ліворуч, щоб виїхати на вільну смугу, і далі він знову буде набирати швидкість максимально в сто п'ятдесят кілометрів на годину, яку ви поставили на приборній панелі. Це на трасі супер зручно, я катався навіть по місту, є певні труднощі, для міста все ж вона не підходить, але на трасі це просто дуже класна штука. І от, наприклад, коли відбувається якась непередбачувана ситуація, перед вами десь виїжджає раптово транспорт, мотоцикл буде самостійно екстрено гальмувати до певної межі. Тобто він достатньо агресивно буде сам нажимати, натискати на курки, скажімо так, гальм, зупиняти мотоцикл і, в, скажімо так, в крайню мить на приборній панелі з'являється попередження, то що він гальмує, і він потім вже передає вам керування. Тобто далі ви вже маєте звернути на це увагу. І також він звертає на це увагу таким імпульсним, скажімо так, гальмуванням. Тобто ви не зможете цього не помітити, навіть якщо ви там замріялися чилити на круїзі по трасі і щось таке трапилось на дорозі, байк буде от таким чином імпульсно гальмувати і звертати вашу увагу на те, що на дорозі щось відбувається, ви замріялися, задивилися на гарний захід сонця. Тож завжди в будь-якому випадку будьте уважні за кермом, але ця система, ну, просто, можливо, я б сказав, довершена, да, на цьому мотоциклі. Там є, до речі, два режими – комфорт і більш агресивний. Це стосується саме гальмування, наближення до певної дистанції, яку ви також можете там вказати, коротка або довга, і до того, як швидко він набирає потім знову максимальну швидкість, комфортну або більш так агресивно. З приводу підвіски тут стоїть дабл ю пі, звичайно, традиційно для KTM. Передня підвіска напівавтоматична, тобто ви можете самі її регулювати, а може в режимі авто вона керуватися самостійно, в залежності від того, в яких умовах ви їдете. Тобто там є така опція авто, якщо ви їдете по трасі, вона буде більш жорстка, тримати краще дорогу. Якщо ви після цього з'їжджаєте на ґрунт, мотоцикл розуміє, що умови, по яким він пересувається, змінились, і він сам переходить в режим оффроуд. Підвіска стає більш енергоємною, більш м'якою, щоб поглинати, скажімо так, нерівності дороги. Тут є теж нюанси, тому що, наприклад, коли ви їдете по нашим чудовим дорогам, привіт Київавтодору, і в режимі авто, і щось у вас на дорозі, якась яма чи каменюка, не знаю, будь-що може зустрітися, то в цей момент байк не встигає перелаштуватися. І, скажімо так, якщо ви в'їдете в яму, це буде достатньо жорстко відчуватися по підвісці. Третя, четверта яма, він вже нормально буде їх їздити. Тобто, в принципі, з першою ямою будьте обережні, а далі він вже буде їх ковтати. Також у передньої підвіски є система антидайв. Що це таке? Вона дуже допомагає в екстреному гальмуванні, да й, в принципі, в звичайному, тому що мотоцикл важкий, підвіски довгоходні. І коли ви агресивно реагуєте, вона дуже сильно зжимається, да, і відбувається цей дайв, коли мотоцикл ниряє вперед, повністю зжимаючи підвіску. Це не дуже комфортно. Так от, тут є система антидайв, активувавши яку мотоцикл при екстреному гальмуванні не зжимає передню підвіску. І це прям теж така штука, яка дуже допомагає е, в плані комфорту, ну і безпеці, безпеці, само собою. Відчувається мотоцикл при цьому теж по-іншому, бо коли вона не активна, здається, що він хоче тебе при екстреному гальмуванні скинути, а тут він наче по рельсам, да, їде такий весь збитий, жорсткий, і дуже класна фіча. Я думаю, що після того, як ви поїздите чи на своєму мотоциклі, у вас немає її, і спробуєте тут, більше її виключати ви не будете, бо саме на тестовому мотоциклі вона активована, і після її активації ми її більше не виключали, бо це не має ніякого сенсу. Ззаді у нас також регульований амортизатор. Тут є налаштування preload. Все робиться кнопочками, не треба нічого крутити, тобто їдете ви самі, ви ставите preload заднього амортизатору, це наскільки він жорсткий або м'який, щоб був правильний сег налаштований.
Якщо ви їдете самі, там буде одне налаштування. Якщо ви заїхали за пасажиром, посадили його, пасажира ще рюкзачок, де ще центральний кофр, тобто на мотоцикл, на задню частину в більшій, в більшій мірі буде більше навантаження, і мотоцикл можна відрегулювати під більший саг, скажімо так, вона буде жорсткіша. Також це трошки впливає на висоту по сидінню, і, в принципі, люди з невеликим зростом можуть це використовувати для того, щоб краще доставати до землі. Я майже весь час так і робив, хоча потім почав їздити десь в сімдесяти, ну, на сімдесяти процентах від максимальної висоти. Про traction control і A B S особливо нічого розповідати, бо системи вже не нові, добре тут працюють, A B S можна відключати на задньому колесі. Traction control працює відмінно, в пакеті Tech Pack можна його відрегулювати, там дев'ять буде режимів, де дев'ять максимальне втручання, тобто жодного проскользування заднього колеса взагалі не буде. І на першому режимі він буде майже виключений, тобто можна легко робити вілі і, в принципі, використовувати пробуксовку колеса на ґрунті для там розвороту на місці, наприклад. Ну, мало чого ви захочете зробити зі своїм мотоциклом, тож він дає таку можливість, саме купа таких цікавих опцій, які можна відрегулювати під себе, під стиль їзди, під умови, в яких ви його використовуєте. Ну і само собою тут є квікшифтер. Він працює як на пониження передач, так і на збільшення. Тобто допомагає вам перемикати передачі без використання курка зчеплення, робить це чітко, швидко, ефективно. Наприклад, якщо ви хочете максимально швидкого прискорення, ви просто відкриваєте повну ручку газу і без вижиму зчеплення щолкаєте, щолкаєте, щолкаєте ці передачі до верху і отримуєте максимально плавну динаміку, без ривків, без затупів якихось. Тобто це от то, що треба використовувати, мабуть, в драгрейсингу, коли ви ганяєтесь з кимось на цих мотоциклах, тому що вся ця фішка в, скажімо так, в стріти, в дорожні мотоцикли, в цивільні мотоцикли прийшла саме зі спорту. Квікшифтери спочатку були саме там, бо там кожна доля секунда важлива, тобто він допомагає саме ефективно, максимально ефективно перемикати передачі. Тут можна приплести навіть до динаміки, навіть економію палива там якусь, бо ви не розкручуєте знову двигун після того, як вмикаєте зчеплення. Вона, звичайно, буде, але не дуже суттєва, тож про це можна не говорити насправді. Про що я забув ще сказати, це безключовий доступ. У мотоцикла є ось такий брелок. Він має бути у вас в кишені, щоб, в принципі, активувати мотоцикл. Без нього він не буде працювати, само собою. Навіть горловина паливного баку відкривається тільки коли брелок знаходиться поруч з мотоциклом. Корисна фіча, не скажу, що прям must have, але це реально корисно, коли ти не дістаєш там ключики, не суєш його постійно в замок запалення, він просто лежить у тебе в кишені, ти підійшов, нажав кнопку Start Engine і Все, і погнав. Ще до передньої підвіски тут з заводу встановлений рульовий демпфер. Він знаходиться там біля е, нижньої траверси. Його, ну, я звідси бачу, ви зараз не бачите, тож повірите мені на слово. Він допомагає стабільно тримати мотоцикл, не ловити, скажімо так, розколбаси, як це називається в народі. То демпфер допомагає з цим впоратися. Без нього було б набагато складніше. Знову ж, це елемент і безпеки, і комфорту. Так, сподіваюсь, я розкрив тему дванадцять дев'яносто Super Adventure S від компанії K T M. Максимально, що зміг, розповів вам про мотоцикл. Якщо я щось забув, будь ласка, напишіть про це в коментарях, щоб інші люди змогли прочитати і доповнити, скажімо так, свої знання про цей мотоцикл. Можливо, на момент перегляду вами цього відео вже є, знову є можливість робити тест-драйв на дванадцять дев'яносто, тож хто зацікавлений в придбанні такого мотоциклу, welcome, телефонуйте, домовимось про цікаву якусь покатушку, можемо навіть вдвох покататися. Ну і традиційно бажаю вам всім залишатися в безпеці, вам і нам, і загалом всім українцям, і щоб якнайшвидше у кожного з вас була змога придбати такий мотоцикл і вирушити на ньому в якусь далеку подорож. Обов'язково треба буде катнути до Криму, а потім і можна на Трансфагараж і так далі по Європі. Тож підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео у нас на каналі. Поставте йому лайк, якщо воно вам сподобалось. Ми намагалися зробити його максимально детальним та цікавим. Ну і традиційно побачимося з вами в нових відео. Па-па!